Загальний фонд доходів. Зараз земельних ділянок 307.
Прийнято головний фінансовий документ міста Броди. Бюджет 2014 року обговорювали на сесії міськради годину. Більшість часу приділили детальному аналізу нового бюджету, який здійснила головний бухгалтер міської ради Марія Гринник. Оцінюючи інформацію досвідченого бухгалтера, можемо сказати, що розвитку міста у 2014 році, попри непростий революційний час, нічого не загрожує. Майже 22 мільйони гривень, які передбачили для Бродів, має вистачити і на належне функціонування усіх закладів освіти, і на житлово-комунальний фонд, на ремонт доріг та благоустрій міста, на розвиток спорту, соціальний захист населення, підтримку громадських організацій інвалідів та ветеранів. Аби не було жодних питань уже після того, як бюджет прийнятий, його ділили усі разом – представники громади Бродівщини та працівники міської ради. Тому сесійне засідання мало би пройти без суперечок. Та депутатові Віктору Яцюку видалося замало 100 тисяч гривень на співфінансування мікропроектів. Свободівець запропонував цю суму збільшити вдвічі, забравши передбачене для ОСББ. Депутати таку пропозицію сприйняли не надто прихильно.
Що коли нам міська рада надає якусь допомогу, не якусь, а досить добру і фінансову допомогу на об'єднання співвласників, ми її використаємо, ми її вкладемо в конкретні справи. А мікропроекти – це треба спеціальну людину наняти, заплатити, щоб вона ще написала цей мікропроект і ще їхати у Львів, захищати, чи він ще буде захищений чи ні, і чи будуть ті кошти проплачені чи ні.
Все ж, попри депутатські дебати, міський голова поставив пропозицію депутата Яцюка на голосування. Поправку підтримав лише один її ініціатор. Тож голосували за бюджет Бродівської міської ради, попередньо узгоджений на усіх комісіях. Рішення було прийнято одноголосно усіма присутніми депутатами. Місто Броди з бюджетом. Не ущемили депутати міської ради ні Бродівського міського голови, ані його заступників, голосуючи за умови оплати їх праці. Втім, і додаткової ні одної гривні для міської ради та її працівників не передбачили. За коментарем ми звернулися до головного бухгалтера Бродівської міської ради Марії Гринник.
І наш бюджет затверджений на 2014 рік в сумі 21 мільйон 950 тисяч 400 гривень.
Це більше порівняно з попереднім роком?
З попереднім роком більше на 512 тисяч 400 гривень. У нас збільшився бюджет за рахунок дотації вирівнювання. Так як в попередньому році дотація вирівнювання в 2013 році була 1 мільйон 976 тисяч 300 гривень, а на 2014 рік 3 мільйони 10 тисяч 700 гривень. І за рахунок цього у нас збільшився загальний обсяг бюджету Бродівської міської ради по загальному фонду.
На що ж здебільшого будуть витрачати ось ці кошти?
У нас по загальному фонду кошти будуть витрачатися на благоустрій міста 2 мільйони 467 тисяч гривень, а також на утримання дитячих дошкільних установ в сумі 10 мільйонів 847 тисяч 600 гривень, а також на підтримку, фінансову підтримку громадським організаціям 14 тисяч гривень, а також матеріальна допомога 18 тисяч гривень, також виділено на підтримання спортивних змагань у місті 23 тисячі гривень, також на підтримання футбольної команди «Богун» в сумі 30 тисяч гривень. І також на благоустрій міста, це є видатки по загальному фонду. Крім видатків по загальному фонду, у нас ще є видатки спеціального фонду, які плануються в сумі 6 мільйонів 876 тисяч 400 гривень. З цих видатків ми будемо плануються видатки на харчування дітей в дитячих дошкільних установах, тому що батьківська плата поступає на окремий рахунок, це сума 900 тисяч, яка використовується на харчування дітей в дитячих дошкільних установах. 50% у нас закладено в загальному фонді, 50% платить міський бюджет, а 50% платять батьки. Також з цієї суми будуть проплачуватись видатки на капітальний і поточний ремонт доріг, капітальний ремонт житла в сумі 600 тисяч, капітальний ремонт ОСББ в сумі 100 тисяч, також капітальний ремонт і поточний ремонт доріг в сумі 912 тисяч 800 гривень. А також нам буде виділятися дотація з державного бюджету на капітальний і поточний ремонт доріг 1 305 тисяч 600 гривень.
Ще які проекти планують зробити цього року? Нові, можливо, проекти або проекти, над якими вже довго працювали, але не вдавалося їх реалізувати?
Планується виготовити площадку, дитячу площадку на вулицю Храпая 100 тисяч, також будівництво водопроводу Великі Фільварки 300 тисяч, а також на мікропроекти в сумі 100 тисяч, а також на співфінансування наших комунальних підприємств в сумі 672 тисячі гривень, які будуть використатися, світлофор буде, ремонт світлофора 100 тисяч, на освітлення вулиць, придбання машини про очистці каналізації в сумі 100 тисяч.
І на різні потреби наших комунальних підприємств.
Від чого залежить виконання ось цих всіх запланованих програм? Як будуть поповняти міську казну?
У нас основні поступлення – це є податок на доходи з фізичних осіб. Це дуже велика сума – 8 мільйонів 246 тисяч 300 гривень, а також держмито 45 тисяч гривень. Велика сума поступлень наших податків – це є плата за землю 2 мільйони 846 тисяч гривень, також місцеві податки і збори 354 тисячі 300 гривень, державне мито 45 тисяч гривень, податок на прибуток 22 тисячі 700 гривень, плата за оренду комунального майна 78 тисяч 900 гривень, також <clears throat> плата за користування лісів 34 тисячі, частина чистого прибутку 11 тисяч 500 гривень, також плата за користування надрами в сумі 23 тисячі 400 гривень. Крім цих доходів, я вже вам казала, що буде поступати дотація вирівнювання в сумі 3 мільйони 10 тисяч 700 гривень. Отже, бюджет по загальному фонду Бродівської міської ради 15 мільйонів 74 тисячі гривень.
Чи збільшать цього року витрати на саму Бродівську міську раду і на виконком?
На Бродівську міську раду витрати ми зовсім не збільшуємо, залишаємо в тій самій сумі, що була в попередньому році.
Ще одне питання, яке цікавить, це заробітна плата Бродівського міського голови. Наскільки я пам'ятаю, що минулого року теж вона залишалася на рівні попереднього, тобто виходить, уже 3 роки заробітна плата Бродівського міського голови залишається незмінною, попри те, що і змінюється і прожитковий мінімум, ну і так далі. Чому це так?
Плата Бродівського міського голови не міняється тому, що в нього чуть-чуть більше, ніж мінімальна заробітна плата, а міняється тільки мінімальна заробітна плата. І в нього, відколи він у нас на роботі, зарплата не міняється, тому що залишається на тім самому рівні.